Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, у Господі нашому і Спасителі. В день Господнього Стрітення запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ другий, вірші з двадцять другого по тридцять третій. Написано: А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоби поставити його перед Господом, як у законі Господньому написано: кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, наймення Семен, людина праведна і благочестива, який потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богові віддав і промовив: Нині відпускаєш раба свого, Владико, за словом Твоїм із миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було звіщене. Це Слово Боже. Дорогі у Христі, брати і сестри, щороку на сороковий день після Господнього Різдва, а зараз, нагадаю, ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, отже, потрібно лічити, починаючи з двадцять п'ятого грудня. В цей час ми пригадуємо подію, коли наш Спаситель Ісус Христос об'явив себе праведному Семену, або ще, як пишуть, Симеону. Того дня, коли земні батьки Ісуса принесли його до храму.
За звичаєм законним, як написано у Слові Божому. За законом Мойсея, після пологів жінка могла увійти до храму лише на сороковий день, бо вважалася нечистою. І оці сорок днів, а власне, і були днями очищення. Після цього батьки хлопчика приносили дитину до храму і давали викупну жертву. Про це ми можемо прочитати у книзі Левит, розділ дванадцятий. Зауважмо, що йдеться тут лише про хлопчиків. Отож, на сороковий день земні батьки Ісуса, Йосип і Марія, взяли дитину і пішли до храму. Розпізнати Ісуса серед немовлят, яких того дня батьки принесли до храму, було практично неможливо. До того ж, пригадайте, які подібні маленькі дітки. Єдиний, хто міг це зробити, тобто розпізнати дитину Ісуса, був чоловік на ім'я Семен, Симеон. В перекладі його ім'я означає «Бог почув». Отже, згідно Писання, Семен, Симеон єдиний міг розрізнити дитятко Ісуса. Отож, слушно постає питання, а чому саме він? І як він міг розпізнати немовлятко Ісуса серед усіх отих багатьох немовляток, які були принесені того дня до храму? Звідки йому було відомо, що саме це дитя було втіхою, викупленням і спасінням як для нього самого, так і для всіх людей на землі? Відповідь на це питання міститься у Божому Слові. Святий Лука тричі пов'язує це із Святим Духом, вказуючи на Семена. Зокрема, Лука говорить, по-перше, що Святий Дух перебував на ньому, на Семені. Друге, що від Святого Духа йому було звіщено. І третє, що він був проваджений Святим Духом до храму. Святий Дух, згідно Святого Писання, є однією з трьох іпостасей постатей Святої Трійці. Ми величаємо Його, називаючи Його Господом і Богом, відповідно до Святого Писання. Отже, Господь Святий Дух просвітив, покликав, припровадив Семена до храму. Саме він повідомив Семенові, що той не помре, допоки на власні очі не побачить Спасителя світу від гріхів.
Подібним чином і сьогодні, і в усі часи Святий Дух працює всередині людського серця. Він присутній у Божих засобах благодаті, у слові і в таїнстві. Він освячує, просвічує, утримує у правдивій вірі, дає нам сили триматися спасенної віри, триматися Божої правди. Там, де є Слово Боже, там завжди є разом із цим Словом Господь Святий Дух. Уявімо на мить Семена, який стоїть перед входом до Єрусалимського храму і пильно вдивляється в обличчя кожної дитинки, яку батьки принесли того дня, в обличчя кожного хлопчика. І щойно з'являються Марія і Йосип, земні батьки Ісуса Христа, із маленьким Ісусом, як Святий Дух промовив Семенові: «Поглянь, це Він». На подив Йосипа і Марії Семен, взявши дитину на руки, промовив слова, які здивували їх ще більше. Семен промовив: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». Дорогі брати і сестри, подія, змальована євангелистом Лукою, чудова. Вона нас спонукає до багатьох роздумів, зокрема, до того, що чимало людей довкола нас не розпізнали в Ісусі до сих пір свого Спасителя і Викупителя. Чимало людей довкола у світі вірять у те, що Ісус Христос – це є дійсно реальна історична постать. Вони згідні з тим, що Він жив на землі понад дві тисячі років тому, а тут відбувалося Його служіння. Вони також готові повірити, що Він робив виняткові речі, навчав доброго людей, був моральним взірцем для інших і так далі. Вони готові прославляти Його відвагу і мужність і погоджуються, що його вплив на світ дійсно був дуже значним.
І він відчутний аж досі. Однак, а тут є одна проблема. Для багатьох цих людей Син Божий не є Господом і Богом, а лише певною історичною постаттю, однією з багатьох. Він не є для них дорогою, правдою і життям, не є викупителем, спасителем їхнім і всіх людей від влади гріха, диявола і смерті. І змінити цей стан речей, змінити їхнє мислення, розуміння, знання, пізнання може лише Господь Святий Дух, який наділений такою силою, він здатний просвічувати, освячувати людські серця, давати належне розуміння щодо Христа і Його Євангелія. В Його владі і силі зняти з очей людини покривало, яке стоїть на заваді, перешкоджає тому, щоб вона могла побачити і пізнати Христа як свого Спасителя, пізнати і побачити, розуміти правду Божу, істину Божу. Святий Дух приходить до нас, як ми вже казали, разом із Божими засобами благодаті, зокрема з Божим Словом. Через те так важливо бути там, де лунає, проповідується, вивчається, досліджується Боже Слово. А Слово Боже, відповідно до Святого Писання, все від початку до кінця натхненне Святим Духом. Так написано, що його писали вибрані Богом мужі, будучи натхненними Святим Духом. Господь Святий Дух дає нам інше бачення усього, коли нас просвічує, дозволяє збагнути нашу потребу у Спасителеві, збагнути природну гріховність людини, яка приходить в цей світ після гріхопадіння, її неспроможність щодо спасіння власними силами без допомоги Бога. Святий Дух приводить нас до усвідомлення того, що за свої гріхи ми справді заслужили справедливо на Божий гнів і кару. І Він каже нам, що ми не любили Господа всім серцем, як належиться відповідно до заповіді Божої, не любили ближнього як самого себе, не дотримувалися заповідей. Він скеровує нас до каяття.
не залишає нас водночас у розпачі, коли ми приведені до каяття, не залишає нас у безнадії, але наділяє нас спасенною вірою, подібною до тієї, яку він дав праведному Семенові. І завдяки цій вірі ми можемо бачити спасіння, яке Небесний Отець у своєму Сині приготував для нас, для цілого світу, для всіх народів. Все, що є звіщене Богом про обіцяного Месію через пророків, ми говоримо, зокрема, про книги Старого Заповіту, сповнилося у Сині Божому, обіцяному Месії. На сторінках Святого Писання ми бачимо це все чітко і ясно. Ми бачимо, як дитятко, народжене у Вифлеємських яслах Дівою Марією, росте і стає викупителем всього світу. Тим викупителем, який бере на себе наші гріхи і гріхи усіх людей. Ми також бачимо водночас на сторінках Святого Писання меч, який прошиває, як і було звіщено, серце Марії, коли вона, підкошена горем, дивиться на свого сина, розіп'ятого на хресті. Ми слухаємо Святе Євангеліє, яке, за словами святого Павла, є силою Божою на спасіння, і в той час Святий Дух за допомогою віри відкриває наші очі і дає нам новий, винятковий, спасенний духовний зір. Ми бачимо, як завдяки розіп'ятому на хресті Сині Божому наші гріхи прощено, як нас вчинено дітьми Божими, спадкоємцями невимовної радості на небесах. Очима спасенної віри ми бачимо тріумфальну перемогу Ісуса Христа над смертю, дияволом і гріхом, славне царювання нашого Господа, який сидить праворуч Отця і керує усім на небі і на землі. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми також згадуємо про те, що Син Божий став під закон, понизив себе аж до смерті хресної, дозволив, щоби було звершене викупне жертвопринесення відповідно до закону, хоч він цього і не потребував.
Жертвою за гріхи людства, за наші гріхи, стали не жертовні тварини, не жертовні птахи, зокрема, про яких згадується в нинішньому тексті, але Ісус Христос, Агнець Божий. Він став цією жертвою одного дня, зійшовши на Голгофу. Він досконало і до кінця виконав закон, тобто заповіді Божі замість нас і задля нас, на нашому місці. Отці християнської церкви, звеличуючи День Господнього Стрітення, кажуть: нині той, хто дав закон Мойсеєві на горі Синай, впокоряється приписам закону для нас, бо він змилосердився над нами. Праведний Семен бере на руки Господа слави. Творець неба і землі лежить на руках старця. Перед нами той, що перед ним тремтять усі сили небесні і земні. Старечі руки Семена обіймають єдиного чоловіколюбця, Викупителя і Спасителя усього світу. Дорогі у Христі, погляньмо ще раз на чудові слова, які містяться у нинішньому Євангелії, слова, що звіщені праведним Семеном. Ці слова також присутні у нашій вечірній службі Божій. Вони чудові. Нині відпускаєш раба свого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. Святий Дух використовує ці слова для того, щоб ми могли не лише бачити нашого Господа і Спасителя духовним зором, але також, щоб ми могли приймати Його своїми вустами, приймати Його правдиве тіло і кров у Господній вечері на відпущення гріхів і покріплення нашої віри. Тож дякуємо Триєдиному Богові за наше визволення, спасіння і вічне життя. Нехай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже ваші серця і ваші помисли у Спасителі нашому, нині і повіки віків. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.